Осінь в капелюшку. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Не відпускай її, осене, шепотів Остап, дивлячись услід елегантній жінці у бордовому капелюшку. Відпускай, відпускай, шелестіло жовте листя, бавлячись з вітром. Силует колишньої дружини зник на доріжці у парку. Осінь в капелюшку, повернися, благав чоловік. Ксеня любила капелюшки. Ще школяркою побачила у модному закордонному журналі моделі у цих вишуканих головних уборах. Примірила подумки, а потім приміряла капелюшок у магазині. Із дзеркала на неї глянула інша дівчина, загадкова, доросліша. Ксеня усміхнулася собі і капелюшку. Після школи влаштувалася в своєму містечку листоношею. Її запитували, чому не вступає вчитися. Батьки хату добудовують, рік-два попрацюю, та й заочно навчатися можна. На першу зарплату купила сірого капелюшка. Колір так собі, але це був її розмір. О, яка модна в нас листоноша! Жартували на вулицях, куди Ксеня носила пошту. У дівчину в капелюшку закохався Остап. Приїхав із обласного центру на гостини до родичів і побачив молоденьку листоношу. Тітко, до вас прийшла осінь у капелюшку, пожартував, коли дівчина попросила покликати Василину Матвіївну. Остап зачастив до родичів. Насправді ж йому подобалася Ксеня. Більше року їздив на побачення. Потім дівчина вступила на заочне навчання в інститут, на історичний факультет. «Доки будеш кататися туди-сюди?» – запитувала тітка. «Вже короваю хочеться». Після одруження молодята жили у квартирі разом із батьками нареченого. Не минало й дня, аби свекруха не вчила невістку, як потрібно догоджати її синові, готувати, прибирати. І коли Ксеня поскаржилася Остапові, той мовив: «Мамі видніше».
Тому твій тато й не знає, де лежать виделки і ложки. Жінка не повинна бути обслуговуючим персоналом. Ось моя мама. Поки що ти живеш із моєю мамою, різко кинув Остап. Коли народилася донька, свекруха вчила, як доглядати малечу. На її переконання, Ксеня все робила не так. Потім, коли мала підросла, свекруха почала налаштовувати внучку проти матері. Бачиш, Марічко, в інших дівчаток мами модні, красуні, а твоя дівоцькі лахи доношує. Бо я свою зарплату Остапові віддаю. То на те йому треба грошей, то на се. Ксеня й не щулася, як перетворилася з симпатичної дівчини в сіру мишку, точніше, в руду. Зате чоловік цвів і пахнув, і донька з радістю йшла гуляти з татом, а мами соромилася. Якась ти притлумлена життям, вичитувала Ксеню подруга на роботі. Скоро сама перетворишся в музейний експонат. Тобі ж лише 35 минуло. Фігуру маєш на заздрість молодим дівчатам. Ксеня зітхнула у відповідь. Її зарплата вже розписана наперед. Донька хоче нову взувачку, чоловік – телефон. Їй, як каже подруга, все за залишковим принципом, але в залишку завжди нулі. Одного разу донька прибила. Мамо, я не хочу, щоб ти приходила на мій випускний. Будуть тато із бабусею. У вас там у музеї всі такі несучасні. А потім в житті Остапа з'явилася Оксана. Про чоловікову коханку Ксеня дізналася тоді, коли він вирішив переселитися у заміський будинок своєї пасії. Я буду жити з татом, заявила Марічка. І, до речі, тато з тобою розлучається. А, ти ще не знаєш новини. Оксана стильна, багата, личить татові. Я ж твоя мама, видихнула Ксеня. Як ти так можеш? Ти завжди була куркою. От і сиди в своєму гнізді.
Чоловік з донькою перебралися до Оксани. Згодом свекруха заявила Ксені. Подумай, де жити будеш. У мене тепер інша невістка, а я не можу її навіть у гості запросити, бо ти тут крутишся. Словом, шукай собі хату. Подруга поселила Ксеню на своїй дачі. Благо будиночок отоплювався, та й до міста менше кілометра. Жінка гадала, як поїхати за кордон, аби заробити хоча б на однокімнатну квартиру. Повернутися до батьків не могла. Там жив молодший брат з дружиною і трьома дрібненькими дітьми. Стягнулася з грішми, щось батьки підкинули, трішки подруга позичила і правдами-неправдами потрапила на береги туманного Альбіону. Прибирала чужі помешкання, вчила англійську. У вільний час, якого було небагато, ходила в місцеві музеї. Дуже сумувала за своєю роботою. В одному з музеїв відкривалася виставка картин внука-емігранта з України. Художник їздив на батьківщину своїх дідів-прадідів і створив галерею полотен. Дивлячись на афішу, Ксенія відчула шалену ностальгію. Вирішила, мусить піти на виставку. Але перед тим, уперше за багато років тут, на чужині, влаштувала собі справжній шопінг. Принагідно згадалися дончині слова про несучасність. Серце закалатало. Як вона? Так і не побачилися перед від'їздом. Марічка не захотіла. Ксеня приміряла костюми, плаття, джинси, кофтинки, туфельки. Не знала, що тут такі класні розпродажі. А які капелюшки! Боже, як давно вона їх не носила! Розпустила довге кучеряве каштанове волосся. Відтепер вона не буде носити хвости і дульки. А от капелюшки... Я ж в Англії подумала. Неважливо, що прибиральниця. За це статусу жінки не позбавляють. З великого дзеркала на Ксеню дивилася симпатична незнайомка, схожа на милу дівчину із маленького містечка.
Ксеня збиралася на виставку, одягла стильний костюм, покрутила в руках вишуканий капелюшок. Зібрати чи розпустити волосся? Мабуть, розпустити. Можливо, це виглядатиме трішки несерйозно у поєднанні з серйозним костюмом, зате настроєво. «Привіт, незнайомко!» – усміхнулася своєму відображенню у дзеркалі. «Тепер ти будеш завжди такою, найкращою прибиральницею у світі». В залі було багато людей, а на картинах українське поле, голубе небо, вулички старих міст, дівчина у вишиванці. А ця картина немов змальована з невеличких гір, що біля її містечка. По обличчі потекли дві ниточки сліз. Так захотілося додому. Якийсь чоловік щось у неї запитував. Хвилювалася, не могла зрозуміти, що він каже, не могла впоратися зі своїми емоціями. «Я з України», – врешті сказала незнайомцеві. «На цих картинах моя земля». Чоловік запитав, чи леді живе в Англії. «Я тут працюю», – відповіла. Поцікавився, хто вона за фахом. «Історик. У музеї працювала, а тут я прибираю чужі будинки». «Мабуть, ваша країна дуже гарна». «Так, її варто побачити». Незнайомцеві на ім'я Едвін дуже кортіло сказати, що жінки в цій далекій країні також гарні. Ксенія не відразу погодилася на зустріч із Едвіном, бо приїхала сюди заробити на житло, а не романи крутити. Але закоханий британець був терплячим. На кілька років старший за Ксеню, Едвін був удівцем і, як вважав, однолюбом. Сам дивувався, що може закохатися, наче хлопчисько, в жінку з чужої країни. Ксеня якось сказала Едвіну, що колись її жартома називали «Осінь в капелюшку». Він почав її називати «леді Осінь». І йому подобалося дарувати їй капелюшки. А одного разу він вирішив їй подарувати своє шляхетне, закохане серце.
Уже 3 роки Ксеня Едвінова дружина. Чоловік показує їй найкращі музеї Британії, а вона знайомить його з Україною. Цього ж разу приїхала додому сама зустрітися з донькою. Мама зателефонувала, що Марічка невідомо від кого завагітніла і втратила дитину. Ксеня не знала, що Оксана виставила Остапа з Марічкою зі свого будинку і життя. Дівчина приводила своїх кавалерів. Побачення часто закінчувалися пиятикою і рейвахом. Остап на доньку впливу не мав, а Оксані все це набридло. Остап повернувся в батьківську квартиру. А Марічка жила то з одним, то з іншим кавалером. Завагітніла під час чергового застілля, чи то хтось її вдарив, чи сама впала. Після лікарні знайшла чергового залицяльника. «Прости мені, Ксеню», опустивши очі, каявся колишній чоловік. «Не вберіг тебе і доньки. Я хочу побачити Марічку. Ради цього і приїхала. Зараз зателефоную їй, аби лиш вона відповіла. Телефонні гудки видалися Ксені надто довгими. Нарешті: «Алло, тату!» «Це я, мама. Нам потрібно зустрітися. А мені не цікаво розмовляти з прислугою. Ти ж там підлоги миєш. Чи вже набридло і повернулася? Я заміж вийшла, Марічка, за дуже хорошу людину, і я можу допомогти тобі. Ага, <laughs> я взяла і повірила. Bye-bye, мамо. Остап винувато дивився на Ксеню. Ти така гарна і знову носиш капелюшки. І якби можна все повернути назад. Запиши мені номер дончиного телефону. Сподіваюся, вона все-таки мені відповість. Бувай, Остапе. Де ти зупинилася? Ксеня махнула поперед себе рукою. В іншому кінці парку живе її подруга. Увечері зателефонував Едвін. Як твої справи, леді осінь? Люблю тебе і сумую. Повертайся швидше. Без тебе Альбіон дуже туманний.